Добрий день, мої любі малята! До нас з вами завітав Пізнайка. Ой, Пізнайка, а чому ти такий сумний? Діти, він не вміє грати з друзями. А давайте ми всі разом пограємо в гру «Добре чи погано».
Голосно сваритися. Утішати, коли хтось упав. Руйнувати чиюсь вежу. Довести когось до сліз. Цькувати когось та не заступитися. Прибирати сміття на галявині. Ламати іграшки. Утішати засмученого. Не ділитися іграшками. Бруднити інших дітей, стрибаючи по калюжі. Викидати сміття у сміттєвий бак. Доглядати за квітами. Виконувати з мамою хатню роботу. Посадити дерево. Поприбирати в кімнаті. Викидати будь-де шкірку від банана. Не вміти ділитися. Побити горшки із вазонами. Підливати рослини. Допомагати мамі із пранням. Мити посуд разом із мамою. Годувати домашнього улюбленця. Тягнути дівчинку за косичку. Допомогти бабусі перейти дорогу. Веселити один одного. Робити хороші справи разом. Ви сьогодні молодці. Робіть хороші справи і своїм прикладом надихайте інших.
Пізнайко, тепер ти будеш знати, як поводитись з друзями. Ну що, мої любі малята, до побачення!